Добрий день, панство. Ситуація, яка трапляється часто. Значить, робимо машину, Durkopp вісімсот шістдесят восьмий клас. Трошки пере-, перебрали. Е, тут військо оцю розвернув, вона була витерта. І в новому положенні якби голка не попадає в зуби посередині. Треба регулювати. Розумію, що можна в рукав залізти. Вирішив зробити тут. Тут болт був побитий. Причому стан його дуже плачевний. Ну, я його вже викрутив. Коротше, ніяк не викручувався, ні зачіплявся, зубилом бив, нічого не цей. Тому вирішив робити це екстрактором, але не заводським екстрактором. Заводські екстрактори ще ні разу ні одного болта не викрутив, оскільки, якби, по-перше, короткий він гвинт, треба засверлювати поглибше. Зачеплення нормального нема. Тому вирішив зробити так, як, так, як робив я колись. Значить, у нас шестигранник був три міліметри. Я вирішив зробити під шестигранник дев'ять шістдесят чотири. Для чого, для того взяв старий мечик ем десять, вже ніякий спиляв. І з допомогою такого приспособи, як це виглядає, гайку просверлив під розмір мечика, зажав отак болтами, запиляв, щоб тут поверхня була. І на точилі, е, з контролем того кута приблизного зробив прошивку дев'ять шістдесят чотири дюйма. Можна було не заморочуватися, але думаю, можливо, колись прийдеться такий шліц робити. І, грубо кажучи, просто забив, підставив, забив гвинт і нагло викрутив звичайним воротком. Скажете, можна взяти шестигранник більший, більший шестигранник четвірка, і він там реально завеликий був би, покалічив би. А менший шестигранник є тільки дев'ять шістдесят чотири з гівняного набору. Набор ес ер, але він гівняний. Такий самий є гівняний Проскіт і інших фірм. Якби їм було років п'ятнадцять, я б повірив, що це бренд. Ну зараз це таке. Тому шестигранник пробував забивати, він просто зробився круглий. Тому такий метод я вважаю надійний. Значить, викручуємо, беремо звичайний нормальний метис від Солді і вкручуємо, все окей. Тут звичайна метрична різьба ем шість, стандартний крок. Отак, беріть на замітку. Просто прошивкою користуємося як екстрактором. Да, забув сказати, краще користуватися якоюсь змазкою для прошивання, легше йде. І можна витягнути.
Значить, вкручуємо, регулюємо далі. Дякую за увагу.